Всім привіт! Разом з Олею Парфумістою ми стартуємо розіграш різдвяного адвент-календарю. Умови розіграшу розповім в кінці цього відео, тож додивіться, будь ласка, до кінця. Оля надіслала прекрасний адвент-календар, в якому неймовірна кількість крутих ароматів від європейських парфумерних брендів. Тут є і аромати від Dusita, від Penhaligon's, Xerjoff і просто неймовірні круті аромати. Я обрала топ п'ять найцікавіших, на мою думку, ароматів, але весь адвент-календар я розповідати не буду, це буде сюрприз для вас. І перший аромат – це аромат на десятий день, і тут у нас аромат від німецького бренду Valjues під назвою Seven, тобто сім. На мій смак це аромат про вишневу помаду. Дуже незвичне поєднання саме вишні і помадності. В цьому ароматі дуже класно стартує така кисленька вишня, далі через троянду перетворюється в такі пудрові, більш такі помадні будуарні ноти. Дуже класний аромат, він не супергучний, він не надокучливий, на моїй шкірі він так ніжно, м'яко розкрився, він мені дуже сподобався. Також в цьому адвент-календарі є декілька таких ягідних, будуарних, помадних пудрових ароматів. Тож і наступний тринадцятий день, і тут аромат від нідерландського бренду Fugazzi. Аромат під назвою Orange Crush, це, здається, новинка двадцять п'ятого року. Це аромат про яскраву цедру апельсину. На старті вона така більш гірка і трішки кислувата, але далі аромат заокруглюється, стає більш солоденьким і на шкірі звучить доволі так м'яко. Хоча тут є в нотах Акігалавуд, і ніби цей аромат має дуже довго тривати, дуже довго розкриватися, звучати, але на моїй шкірі він доволі швидко злітає. І мені цей аромат насправді нагадує Cheap and Chic від Moschino, така яскрава пляшечка, яскравий аромат. Дуже класний, дуже позитивний. І для мене це також аромат Різдва. От такі цитруси, яскраві, солодкі. Це також для мене асоціація з різдвяними святами. Наступний аромат з комірки під номером двадцять один. Тут два аромати насправді, але я вам розповім про один з них. І це аромат Poka від швейцарського бренду Pernoire. До речі, я знайома з власниками, парфумерами цього бренду. Дуже приємні хлопці, познайомились колись на парфумерній виставці. Вони офіційно представлені в Україні, тож дуже цікавий бренд, познайомтесь обов'язково. А от саме аромат Poka, новинка двадцять четвертого року, це аромат про такий дуже смачний Підпалений попкорн з карамеллю. От насправді цей аромат для мене стартує з таких більш м, таких димних горіхових, підпалених карамельних нот, а далі він е, заокруглюється, стає більш таким е, гурманським, менш е, таким димним і горіховим, і стає більш попкорновим. Дуже цікавий аромат, дуже приємний. Також тут відчуваються якісь такі пряні нотки в базі, боби тонка відчуваються, такий він трішки навіть заокруглюється ваніллю, бобами тонка. Прекрасний аромат. Мені він трішки нагадує, до речі, ці спреї для тіла від Lush. Я тут поставлю вам фотографію для прикладу. Це аромати такі легкі, також навіюють новорічні свята, про якісь такі гурманські оці всі прянощі, ці карамелі, попкорн також. Ну, дуже приємний аромат, хоча, якщо порівнювати ціну Lush і Pernoire, ну так, <laughs> дійсно, Pernoire – це доволі такий нішевий, не з дешевих брендів, і цей аромат дуже довго тримається на моїй шкірі. Це, до речі, дуже цікаво. Четвертий аромат з комірки номер п'ятнадцять, але в моєму топі це номер один. І це аромат від французького бренду Bastille, присвячений національному святу взяття Бастилії чотирнадцятого липня. І це аромат про феєрверки, порох і якусь таку смачну пряну цинамонову з якимись такими апельсинами випічку. Це дуже нестандартне поєднання. Аромат стартує з дуже димної, дивної кави, але далі розкривається в більш таку гурманську сторону, ніби це такі цитруси з корицею, щось таке дуже цікаве, але все ж таки ця димність, вона завжди присутня. А далі цей аромат стає менш гурманським і таким більш парфумерним, не знаю. Дуже цікаве поєднання, нестандартне. Його завжди хочеться так нюхати, згадувати, наносити на себе. Я подумаю, як мінімум над тревелом, тому що цей аромат дійсно мене дуже здивував. І під номером двадцять два в нас ще один аромат в топ п'ять цього адвент-календарю. І це аромат jovoy під назвою Ambr Premier. Це дуже такий теплий, амбровий аромат, який взимку буде просто неймовірно зігрівати. Ця амбра, вона з такою солодинкою, з якоюсь такою солодкою цитрусовістю, з такою також пряністю. Дуже класний аромат, який мені, до речі, нагадує Grand Soir від Франсіса Куркджана, також один з моїх найулюбленіших ароматів саме в зимню пору року.
Тож просто рекомендую як мінімум до затесту, а також всім рекомендую взяти участь в розіграші цього адвент-календарю. Тож умови розіграшу. Ви маєте бути підписаними на YouTube Олі Парфумісти, також ви маєте бути підписаними на мій YouTube канал. І обов'язкова умова – це будь-який донат на збір, який зараз в мене триває для вісімнадцятої окремої бригади армійської авіації, де служить мій брат. Вітається абсолютно будь-який донат, і ви залишаєте в коментарях до ваших донатів ваші контакти. Це може бути телефон, інстаграм, будь-який засіб, щоб можна було з вами зв'язатися. Збір буде тривати до кінця цього тижня і в неділю, шостого грудня, я проведу прямий ефір, в якому я розіграю цей адвент-календар від Олі Парфумісти серед всіх, хто задонатить будь-яку суму на мій збір. Тож, будь ласка, донатьте, кількість донатів не обмежена, сума не обмежена. Всім бажаю успіху і до зустрічі в наступному відео в неділю в прямому ефірі.